Доброго дня, ваш карбюратор на Таврію з газовими врізками готовий після повного капітального ремонту. Пожалуйста, подсосик работа. Ні провалів, нічого немає. Все настроєно, все виставлено. Якщо вам маленькі обороти чи високі, чорний пластиковий винт. Закручуєте, делаете больше. Викручуєте, делаете менше. Ну, я ставлю дев'ятсот тридцять, дев'ятсот двадцять, воно по електронному. Ну, а ви дивіться самі. Работає прекрасно. Так, не забуваємо про патрубок картини газу, бо як глушите, бачите, все міняється. Ні в коєму случаї його не глушимо, той патрубок. Кидаємо його в воздухан, як в Таврії. Або якщо нема там місця, кусочок трубочки, бензиновий дизельний фільтр ставите, просто кидаєте і хай він висить. Отакий ваш карбюратор повністю готовий. Так, адресу ви мені написали. Напишіть мені, як вам висилати, наложкою чи на карту оплатите. Желательно, конечно, було, щоб ви на карту мені оплатили, потому що сейчас с этими наложками, ну, ви самі знаєте, на новій почті сейчас контроль, фиксирование этих доходов, всего остального. Ну, если нет, то наложкой отправлю, ради бога. Вот такий красавчик. Все, чекаю вашої відповіді. Если сьогодні відпишетесь, если кар- на карту, то оплатите, сьогодні я отправлю. Если нет, то я вам наложкой тоже сегодня отправлю. Все добре, чекаю ваші відповіді.